Діти, сьогодні я приготувала для вас цікаві завдання. Уважно погляньте на зображення на картинках. Спробуйте знайти, що зелене, але не кругле. Так, вірно, це ялинка. Роздивіться уважно, що червоне, але не фрукт. Будьте уважні. Потрібно знайти червоне, але не фрукт. Так, вірно, діти, це перець. Дам завдання вам поскладніше. Не поспішайте, придивіться, що жовте, але не солодке. Це кислий лимон. Спробуйте знайти, що синє, але не кругле. Дам вам трішечки часу для роздумів. Так, вірно, це кубик. Що червоне, але не солодке. Будьте уважні. Так, це гіркий перець. Молодці.